В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші спільночани. Хвала Богові! Ми знову разом з вами. Ми знову маємо ту добру нагоду і дякуємо Богові, нашим воїнам, нашим захисникам, які сьогодні протягом ночі, ранку боронили нас, рятували нас. Ви знаєте, сьогодні отримав зранку дуже багато від вас повідомлень, навіть телефонних дзвінків, де ви мене запитували: «Отче, як ви, що ви, як вас, що коло вас, чи ви живі, чи здорові?» Особливо вражали ваші повідомлення, коли після 9:30 я старався зняти відео після літургії, яку ми розпочинали о 8 годині. Непросто було, дуже непросто. Але коли ви мені написали такі слова: «Отче, коли ми побачили вас у відео, коли побачили вас у храмі, і ви вийшли в прямий ефір, ви дали знати про себе, зі сльозами на очах ми тішилися, що ви стоїте. І наше місто, наша парафія, наша громада знову стоїть і стояла, і дай Боже буде стояти з волі Божої перед обличчям Небесного Отця». І дуже не хочу зараз говорити в ефір багато речей, тому що це ефір, і ми стоїмо, ми живі. Я хочу подякувати найперше Богові, хочу подякувати нашим повітряним силам, хлопцям, які сьогодні рятували нас і наше місто, нашим захисникам і захисницям, нашим енергетикам, які старалися і стараються робити все можливе і надможливе. І я знаю, що вони вже, не покладаючи зусиль, роблять все, щоб було тепло, щоб була гаряча вода, щоб було світло. Я це знаю. Не питайте мене звідки, але я знаю. Я знаю одне, що вони великі молодці, вони герої. Вони теж на своєму місці роблять все надможливе, понад сили, щоби зараз у цей час зігріти свої сім'ї, свої родини, як теплом духовним, так і теплом видимим. Бо насправді там сім'ї, там родини, там все. Ми тримаємося. Ми маємо ту добру нагоду сьогодні бути з вами. І от зараз є нагода про це сказати. Коли ми переночували і той ранок, коли ми почали святу літургію, наші хлопці ще збивали оці ворожі сили.
І це насправді було важко. В кожному укритті було багато людей. В кожному укритті люди берегли своє життя, своє здоров'я, своїх дітей, своїх рідних, зокрема і в нашому храмі, і в інших місцях. Все це було насправді так. Це важко, це непросто. Але я дякую за ті телефонні дзвінки, я дякую за те, що ви написали слова підтримки. І ми сьогодні запланували подорож до Погоні. І, напевне, теж лукавий сіяв зерна сумніву і казав, а як буде, чи поїдемо, чи ні, як воно складеться, чи зможемо. Я думав собі, можливо, ж хтось скаже, що він відмовляється, бо є випробування і так далі. Але ні. Кожна людина, яка зголосилася в паломництво, сьогодні була разом зі мною. І ми були в Погоні. Ми стояли, як бурштинська громада, як бурштинська парафія, як спільнота. Ми стояли перед стопами Богородиці і плакали. Раділи, сумували, бо ті емоції були внутрі. Але ми знали, що ми стоїмо тут не тільки за себе, але за кожного українця, українки. Ми стоїмо перед Богородицею і просимо заступництва і покрову для кожного з нас, для кожної сім'ї, для кожної родини, благаючи про велике Його милосердя. І це насправді так, це насправді кожне слово було від щирого серця. Діти, молодь, старше покоління, ми стоїмо сьогодні знову вкотре. А я дякую Богові за ваші підтримки, за ваші слова. Нас дуже гарно і гостинно сьогодні Богородиця витала в особі ігумена, настоятеля, отця Терентія, і всіх його братів, і всіх його отців, які сьогодні дуже гарно нас зустріли, бо ми насправді мали прекрасне паломництво, яке почали із хресної дороги, яке продовжили через святу літургію, прийняття святих тайн. Сьогодні не було жодного паломника, який приступив до Погінської Богородиці, який би не отримав повний відпуст. Кожен вислухав літургію, Слово Боже, прийняв святі тайни сповіді, причастя, був на хресній дорозі, змовили в наміренні святішого Отця, Отче наш, Богородиці, вірою. Кожна душа прийняла благословення. І не тільки ті, що були зі мною в паломництві, але й ті, що прибули на те місце зі своїми сім'ями і родинами. І ми мали нагоду сьогодні обняти один одного, пригорнути і подякувати за ту духовну зустріч, де Богородиця Погінська, Божа Мати, нас сьогодні зустріла і дала нам нагоду побути тих кілька годин разом в такому намоленому, благодатному місці. Всім раджу. Коли маєте нагоду і думаєте, куди поїхати, де є спокій, де є тишина, поїдьте в Погоню, до Богородиці, там побудьте. Благодатне місце. Сьогодні Господь дарував прекрасну днину, осінь, ліс різнобарвний, тишина, спокій, теплота, отці духовні, Блаженство. Насправді я дякую за сьогоднішнє паломництво, оскільки воно було наповнене такою щирістю. Ми їхали туди з пережиттям, з емоціями, бо перебули непростий ранок, непросту ніч. Але Богородиця все вигладила, вона обняла нас, і ми вже, повертаючись додому, буквально недавно, ми відчували ту теплоту, ту любов, то, напевне, таку розраду духовну, таке умиротворення. Дякую Богові, Пречистій Божій Матері. Ми молилися за всі ваші намірення. Я дякую за те, що ви довіряєте свої намірення кожному із нас. Паломники тримали той духовний тил, духовний стрій. І ми зараз знову будемо з вами молитися. Молитися і славити Пречисту Богородицю. Я знаю, що в багатьох зараз містах і селах немає світла. Я знаю, що вже не одна людина мені написала: «Отче, чи буде сьогодні молитва, чи будете ви молитися?» Бог дає нам сьогодні ту нагоду, ми молимося. І тому десь наперед говорю, що якщо десь будуть якісь перебої зі світлом чи з сигналом, то будьте пильні і якщо так, то приватно помоліться, але не знехтуйте сьогоднішньою молитвою. Ми з вами наближаємося до місяця листопада. Ось післязавтра ми будемо розпочинати задушні дні, і вже десь наперед говорю про те, що це буде молитва за душі спочилих, але це вже буде завтра, я про це буду більш детально говорити. Тому зараз усіх вас запрошую до молитви, до поширення того нашого молитовного торжества, тої великої сили українського народу, християнського покликання. Молімося разом, віруймо разом і пам'ятаємо слова сьогоднішнього святого Євангелія, що оздоровляв і зціляв тих, хто мав у цьому потребу і вірив в своє оздоровлення. Пам'ятайте ті слова. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси <clears throat> благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток всі разом, додаваймося до молитви, пам'ятаймо, що навіть оця тривога, це пережиття, воно дає нам нагоду обернутися до обличчя Бога. І, можливо, не просто обернутися, а пізнати, зрозуміти і залишитися з Господом. Тому що ми дуже часто забуваємо, хто ми є, чиї ми діти. Тому молімося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо наш другий десяток, спільна молитва за наше благословенне благодарення. Дякуємо Богові за сьогоднішній день. Дякуємо за те, що ми знову зібралися разом. Дякуємо нашим героям, які зберегли нам сьогодні життя. Дякуємо Богові за те, що ми є перед Богом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, третій десяток, наша молитва за наше воїнство, які сьогодні вкотре і знову проявили себе, дали нам можливість знову зустрітися. Молимося щиро за всіх наших героїв, молимося за наших достойних захисників, захисниць, поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв. Нехай Господь благословляє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва, наше заступництво до Богородиці за наші сім'ї, за наші родини, за кожного паломника, який сьогодні подорожував до стіп Богородиці в погоні, до храму Успіння Пресвятої Богородиці, до гостей отців Васильян, які дуже ласкаво нас зустріли. Тому молимося щиро і дякуємо за те паломництво, яке сьогодні ми разом були, молилися за всі ваші намірення, які ви нас просили, і в молитві записували свої прохання в часі літургії чи в часі того молитовного нашого єднання. Тому дякую Богові за кожного паломника, дякую Богові за тих, хто допомагав і допомагає нам в паломництві, для тих, хто сьогодні прибув до нас і доєднався в паломництві, прекрасні люди, дякую вам щиро, ви достойні, які сьогодні мали нагоду бути разом з нами, ви захотіли бути разом з нами. І я вам дякую щиро, бо ви подолали так само певну, певну відстань, певну дорогу, але ми зустрілися, обняли один одного. Тому після нашої молитви постараюся ділитися світлинами, які ми разом собі дали одвіт перед Богом. Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині, тих, що в немочах лежать, в самітності, в одиночестві. Молимося щиро за дітей, за молодь, за наші подружні пари, за плодоносящих, за кожну людину, яка сьогодні вірою і правдою підносить молитву до люблячого Бога.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наше жовтневе намірення місяця жовтня за узалежнених від всяких немочей, спокус, які часто не дають нам спокою, не залишають нас з Богом, а дуже часто вибивають з колії. Тому, Господи, дай сили подолати всі ті спокуси, примиритися, покаятися, навернутися на Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, любі спільночани, пам'ятаймо про наше воїнство, пам'ятаймо про наших енергетиків, які сьогодні не раз ціною свого життя дають нам це світло, роблять все можливе і надможливе. Пам'ятаймо молитовно за всі ті намірення, до яких ми хочемо і прагнемо, і віруємо, що воно сповниться, бо каже Господь, тільки коли віруєте, тільки коли переконані в тому, що воно вам найбільше потрібно, воно завжди буде з вами по вашій вірі. Тому чекаю на ваші молитовні намірення на завтра, на п'ятницю. Завтра, 31 жовтня, ми маємо той підсумок, бо вже з суботи починаємо новий місяць, будемо проголошувати нове намірення. А зараз дуже прошу всіх про підтримку, про поміч, про допомогу тим, хто є в потребі, особливо воїнам, особливо опущеним, знедоленим, сиротам, вдовам, Тих, що опущені самотні в лікарнях чи в інших моментах життя старці, дай Боже, щоб ми долучалися до їх підтримки і робили ту тиху молитву і тиху поміч, яка не потребує ніякої ні реклами, ні якоїсь особливої слави. Тому дякую щиро вам, чекаю за вас на ваші молитовні намірення. Дай Боже, щоб ми спокійно і мирно переночували ніч, а берегли один одного і любили ближнього як себе самого. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!